Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі опублікували кадри з наслідками атаки двох російських безпілотників на танк ЗСУ. Інформацію оприлюднено у Twitter Special Kherson Cat. Український військовий записав незвичну, але досить вдалу для нього подію – напад БПЛА армії РФ. Подія завершилася вдало для бійця та бронемашини. Вони вціліли. На перших кадрах український танк, оплетений маскувальною сіткою. Голос за кадром пояснює, що сталося. Виявляється, дрони атакували танк. Для ворожих пристроїв погані наслідки. Один дрон заплутався у маскувальній сітці на башті танка, інший врізався у дерево. Боєць не розуміє, яким чином тепер знешкодити дрони. Припускає, що варто було би вистрелити по ним, щоб примусити здетонувати. Зазначимо, російський безпілотник «Ланцет» може використовуватися і для розвідки, і для ударів по позиціям противника. Пристрій здатен рухатися зі швидкістю 100-300 км на годину і, залежно від моделі, нести заряд вибухівки вагою від 1 до 12 кілограмів. Снаряди, які зазвичай прилаштовують на ланцети, осколково-фугасні. Армія РФ почала особливо активно використовувати ланцети у жовтні 2022 року. Росвоєнкори запевняли, що ними знищили навіть гармати М777 та «Цезар», ЗРК «Бук» і танк Т-64. Усі ці заяви не були офіційно підтверджені Генштабом ЗСУ. Зазначимо, раніше у липні бійці ЗСУ на Миколаївщині вполювали безпілотник «Ланцет» армії РФ. Знищено його було в момент, коли він націлився на радіолокаційну станцію. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.